Вітаю всіх, хто разом із нами стежить за життям Переяславщини. В ефірі традиційний випуск новин, і наші кореспонденти вже готові розповісти про головні події останніх днів. Отже, сьогодні поговоримо про таке. 1 жовтня відзначався День людей похилого віку. Заходи з нагоди цього і в місті, і в районі відбувалися напередодні.
Бог послав нам таку прекрасну погоду. І що сьогодні наш день, День ветеранів.
Як народжується бандура? Бандуристи організували майстер-класи з виготовлення музичного інструмента.
Чуєте, як звучить?
Синоптики прогнозують різку зміну погодних умов. Осінь починає по-справжньому володарювати. Найближчим часом очікуються похолодання, проливні дощі, а також буревії. В Україні активно обговорюється готовність до початку опалювального сезону. У нашому районі осторонь цього питання також не залишаються. Чи все гаразд і коли, власне, розпочинати подачу тепла в оселі та установи Переяславщини, цього понеділка очільники району, сільські голови та депутати обговорювали під час тематичної наради.
На дворі, слава Богу, тепло, але впереді ми знаємо не Петра, а впереді Покрова Михайла і Варки, зима, тому треба серйозно готуватися. Питань дуже багато. По кожній сільській раді, особливо Козлів, Студенників, Сомкова, Суп'яги, Зуляновки, Хоцьких, хватає, кожному населеному пункті.
Детальніше про перебіг засідання, а також про те, які питання є проблемними і з чим навпаки все гаразд, ми розкажемо в черговому випуску новин. 1 жовтня країна відзначала Міжнародний день людей похилого віку. Напередодні 30 вересня заходи з цієї нагоди відбувалися і в нашому місті та районі. Зокрема, про те, як ветеранів вітали в геріатричному відділенні Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів, розповідь у сюжеті Ксенії Кривошеї.
З нагоди Дня людей похилого віку у відділенні соціальної допомоги вдома Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів зібралися клієнти закладу, а саме жителі Переяслава, які нині перебувають на заслуженому відпочинку, ветерани праці та діти війни. Першою вітає шанованих гостей генеральний директор центру Раїса Голованова.
Мені дуже хочеться, щоб кожного року вас збиралося тут якнайбільше, і щоб ми бачили знайомі обличчя і посміхалися один одному, і раділи, що сьогодні Бог послав нам таку прекрасну погоду.
І що сьогодні наш день, День ветеранів.
Сьогодні поздоровити ветеранів до центру завітали заступник міського голови Валентина Губенко та почесний громадянин Переяслава, голова міської ради ветеранів Єлизавета Миздренко. У цей день для гостей працівники центру приготували обід зі святковим меню. Зокрема, частували капусняком, варениками та солодощами. Усе для того, щоб ветерани змогли відчути душевне тепло, турботу та небайдужість. Спонсором свята став голова правління закритого акціонерного товариства «Молпродукт» Олександр Пироговський. З нагоди свята у відділенні центру відкрилася виставка робіт ветерана праці майстрині Катерини Гульпе. Пані Катерина народилася в селі Комарівці, що нині затоплене Канівським водосховищем. За професією жінка технік-технолог хлібопекарського і кондитерського виробництва. Рукоділлям займається з дитинства.
Раніше не було ж так, щоб усе в магазині купити. Навіть хустку ту на голову просту. Ми канінкор різали, да крючками обв'язували, кружевця прив'язували, вишивали.
Катерина Андріївна зізнається, присвятити себе декоративному мистецтву змогла з виходом на заслужений відпочинок.
Вже як пішла на пенсію, звісно, більше тоді не було часу. То робота забирала, то життєві такі обставини. А зараз вільного часу хватає. От. Малюнки мені в основному підбирає дочка. Ну, я їх залюбки вишиваю і дарю їм <laughs> ці самі вишивки.
Катерина Андріївна є постійною клієнткою відділення соціальної допомоги вдома. Рівнем обслуговування задоволена.
Дуже гарно тут обслуговують. Ну, і лікар є на прийомі, медсестри, масажисти, перукар. Сюди ми ходимо стригтися.
На присутніх чекав святковий концерт при участі художнього колективу міського центру соціального захисту «Весняний подих».
У селі Ташані, що на Переяславщині, функціонує стаціонарне відділення з обслуговування одиноких непрацездатних громадян. 30 вересня сюди завітали голова райдержадміністрації Андрій Пряхін та голова районної ради Петро Качкалда. Підопічні закладу почули на свою адресу чимало вітальних слів, отримали подарунки, скориставшись нагодою, розказали керманичам Переяславщини, як їм живеться, розпитали й про останні новини в районі. Детальніше за мить. З нагоди відзначення Дня людей похилого віку до стаціонарного відділення з обслуговування одиноких непрацездатних громадян для постійного і тимчасового перебування, що в Ташані, приїхало чимало гостей. На подвір'ї їх зустрічають завідувачка закладу Любов Краснюк, сільський голова Віктор Кужільний та директор територіального центру з обслуговування пенсіонерів і одиноких непрацездатних громадян Микола Іванченко. Голова райдержадміністрації Андрій Пряхін спілкується із жителями закладу. Бабусі й дідусі запевняють, що в центрі їм добре. Цікавляться також, чим наразі живе район.
Кормлять, да, одягають.
Кормять регулярно.
А у вас як там?
У нас та теж якось є, живемо. Сейчас, кому сейчас легко, знаете, нелегко всем.
Від спілкування до урочистої миті голова райдержадміністрації Андрій Пряхін та голова районної ради Петро Качкалда звертаються до підопічних закладу з вітальним словом. Зичать стареньким побільше здоров'я та мирного неба над головами.
Головне ж спілкування. Головне дійсно, от, як Ніколай Ніколаєвич говорить, щоб здоров'я було. Буде здоров'я, буде і бажання жити.
Саме головне здоров'я.
Так. Тому я всім вам бажаю здоров'я і душевного спокою.
У всіх країнах, не тільки це в нашій країні, у всіх країнах є така категорія така людей, які живуть, держава піклується, дбає про їх. І це обов'язок, тому що всі віддали молодість, юність, зрілий вік і трудилися на благо держави.
Приїхали гості не з порожніми руками, а з подарунками. Одній із підопічних, а саме учасниці Другої світової війни Алі Бицюрі, вручають також подяку.
Подяка від громадської організації ветеранів війни, від нас з Петром Григоровичем, від районної ради, від адміністрації.
І квітки.
І квітки вам.
Щоб ще довго нагадували молодість.
Слід зазначити, що в переддень свята з вітальними листівками й теплим словом відвідали очільники району також Горбані й Дениси, де поздоровили ветеранів. Бабусям вручили подяки та грошові премії.
Катерина Григорівна, ми від душі приїхали вас привітати. Першого, ви знаєте, жовтня, день вже людей похилого віку. Колись і ми такі будемо. О, дай Бог доживати.
Ну, то поки молоде, не зна, що такий будеш.
О, ще не знаєш, да.
А як узнаєш, так лучше б не родився.
Ми вас вітаємо зі святом. І від адміністрації, від ради хотім вас подякою відзначити. І небольшую таку денежну винагородою. Зі святом вас, зі святом.
Районної адміністрації, районної ради вам і грамоту даємо, що такі, бачите?
І грошову винагороду, Петро Григорович.
І гроші трошечки тут є на конфети.
Скільки Я у 10
На конфети.
Возьміть.
років заробляла гроші, а в мене пенсія яка.
Скільки у вас пенсія? Візьміть.
Спасибо, хай вам здоров'я дає усім, усім вам, усім, усім. Хай дають, а я вже собираю додому.
30 вересня в музеї кобзарства відбувся майстер-клас із виготовлення бандури. Процес створення національного музичного інструмента школярам першої та другої ЗОШ продемонстрували учні Київського кобзарського цеху Василь Жованик та Юрій Єжел. Докладніше далі.
Важко уявити українське мистецтво без цього старовинного музичного інструмента. Бандура – справжній символ національної культури. Її боялися представники царського режиму Росії, більшовики та німецькі окупанти. За бунтарські пісні в супроводі бандури кобзарів засуджували до страти, а інструменти знищували. Адже ще з часів козаччини бандуристи, кобзарі та лірники несли в маси національну ідею та закликали до боротьби за свободу. Нині сучасні бандуристи підтримують наших бійців на Донбасі. Доторкнутися до славетного інструмента та побачити, як він народжується в руках майстра, мали нагоду учні першої та другої шкіл Переяслава на майстер-класі в музеї кобзарства.
Сьогодні у нас пройде урок мандрівка, як народжується бандура. Ці уроки у нас вже поспіль декілька років проходять традиційно. Ми залучаємо учнів місцевої школи і шкіл усіх. Для того, щоб кобзарська традиція, це традиційна гілка української культури, стала більш популярна, більш знана.
Як звичайна верба стає бандурою, дітям демонструють кобзарі Василь Жованик та Юрій Єжел.
Заплакала
Киянин Василь Жованик захопився кобзарським мистецтвом у 13 років. Відтоді з бандурою не розлучається.
Я познайомився з майстрами, хто виготовляє інструменти, з тими, хто грає також. Ось, і дуже було цікаво. Ну, вперше я грав на академічній бандурі, на Чернігівській. Дуже було цікаво спробувати і виготовити інструмент, ось, і заграти на ньому, як він зазвучить. Кожен інструмент – це унікальна окрема історія. Ось, і ну, це таке очікування. Ну, немає ніяких таких передбачень, як він звучатиме.
За традицією, кобзар має виготовити бандуру власноруч. Василь Жованик каже, це не просто мистецтво, а ціла філософія.
Аби стати майстром, потрібно зробити, наприклад, там 30 хороших інструментів. От. А кожен інструмент робиться, ну, приблизно рік часу. Тобто це тривалий період. От. І, ну, насправді хороших майстрів дуже мало. Питання, наскільки це якісно зроблено, наскільки хороше дерево.
Нині студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка є учнем майстра з виготовлення інструментів. Грає на байдурі, виконує думи та постійно вдосконалює ці вміння. На запитання, чи складно навчитися майструвати бандуру, Василь відповідає.
Не дуже легко, ріжуться руки, це тривалий час. От, ну, наприклад, бандура традиційно ось, або кобза коштувала як корова. От в еквіваленті, тобто обмінювали. Ось, і це як корову виростити, це 1,5 роки часу, наприклад.
От, і по зусиллях так само. Так само і зробити бандуру. От, тобто це досить тривала, важка робота. От, і багато з тих, хто починає, на жаль, ну, не всі можуть зробити інструмент. От, але хто вже зробив, той вже відданий цій справі.
Для виготовлення бандури для початку необхідно зробити заготовки. Зазвичай для майбутнього інструмента кобзарі обирають деревину верби. Далі в хід іде сокира, потім тесло.
Чуєте, як звучить? Тобто, наскільки музичне дерево, наскільки йде оцей звук. От, якби, наприклад, взяти яку-небудь тополю, от, воно би так не звучало.
Завершується формування основи майбутньої бандури за допомогою стамески. Після цього виготовляють верхню частину інструмента, обидві частини склеюють, шліфують і покривають лаком. Працювати стамескою пробує й учень першої школи Віталій Сандига.
Тугувато, але якщо прикласти зусилля, то можна зробити таку кобзу. Дуже цікаво. Не те, що зараз сидять всі діти за комп'ютерами, за телевізорами, а це краще буде, якщо вирізувати щось або випилювати. Час такий, що дуже актуальна як кобза, бандура, тобто пісні ці актуальні дуже. Зараз як війна на сході, то вони дуже актуальні.
Своєю чергою Василь Жованик зазначає, сьогодні повернення до витоків нашої культури для українців життєво необхідне.
Варто це почути, ці інструменти побачити, подивитись, от, і перейнятися цим. Це дуже важливо зараз, от, коли йде, власне, збройна боротьба, так само йде культурна боротьба. Ось, і вона також не менше важлива. Тобто, і дуже варто багатьом осмислити і переконатись, прийняти свої традиції, культуру. От, і якщо це відбудеться, то вже не буде багатьох питань, таких якихось сумнівів.
Працівники музею зазначають, з метою популяризації кобзарства подібні науково-освітні заходи тут відбуватимуться й надалі.
Минулої суботи в Переяславі-Хмельницькому відгримів уже третій за ліком всеукраїнський фестиваль майстрів народної творчості. Торги при участі умільців декоративно-прикладного мистецтва, а також артистів з різних куточків України традиційно проходили на базарній площі Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав.
Докладніше про те, чим дивував ярмарок цього року, ми повідаємо в суботньому випуску новин. Таким був інформаційний випуск цього разу. Наступними днями відбуватимуться нові події, за якими стежитимуть і наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся, вкотре нагадуючи, що дивитися програми телеканалу «Альта» ви можете в інтернет-мережі, а от власними новинами діліться за телефонами, що на екрані. Зичу вам побільше миттєвостей, які сприятимуть позитивному настрою. На все добре і до нових зустрічей в ефірі.